Вправа 2.19. Зведіть дріб. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 7, що ділиться на m плюс n, до знаменника m у квадраті плюс mn. Ну, тут m в квадраті плюс mn, ми m можемо винести за дужки, то тоді це можна записати як m, що множиться, m у квадраті поділити на m, це буде m, додати, а mn поділити на m, це буде n. Є? То виходить, що нам потрібно звести до m, що множиться на m плюс n. Запишемо, що наш дріб 7, що ділиться на m плюс n, нам потрібно домножити. Тоді виходить, бо у нас є такий множник m плюс n на m. І чисельник, і знаменник. То ми 7 множимо на m, і в знаменнику m плюс n ми також множимо на m. І це дорівнює. В чисельнику у нас залишиться 7m, а в знаменнику m помножити на m, це буде m у квадраті плюс, і m помножити на n, це буде mn. Є? Все, звели ми до знаменника m у квадраті плюс mn. Переходимо до другого завдання. 4, що ділиться x мінус y до знаменника x в квадраті мінус 2xy плюс y в квадраті. Але за формулою скороченого множення це формула квадрату різниці двох виразів. То це можна записати як x мінус y до квадрату. Так? Ну гаразд, якщо це x мінус y до квадрату, а це означає, що в нас x мінус y множиться на x мінус y. Є? То виходить, що наш дріб 4, що ділиться на x мінус y, потрібно і чисельник, і знаменник помножити на x мінус y. То ми записуємо як 4, що множиться на x мінус y, що ділиться, і знаменник x мінус y ми множимо на x мінус y. І це дорівнює. 4 помножити на х, це буде 4х. Відняти 4 помножити на y, це буде 4y. Ну а в знаменнику x мінус y, що множиться на x мінус y, це x мінус y в квадраті, або x в квадраті мінус 2xy мінус y в квадраті. То ми записуємо це як x у квадраті мінус 2xy плюс y у квадраті.
Є? Переходимо до третього завдання. А, що ділиться на а плюс b, потрібно звести до знаменника а у квадраті мінус b у квадраті. Ну що ж, а у квадраті мінус b у квадраті можна записати як а мінус b, що множиться на а плюс b. Гаразд, тоді виходить, що якщо нам треба зробити такий знаменник, давайте запишемо наш вираз, що у нас є а, що ділиться на а плюс b. Потрібно тоді і чисельник, і знаменник у нас вже є а плюс b помножити на а мінус b. То ми і а множимо на а мінус b. Ми і а плюс b множимо на а мінус b. І це дорівнює. А помножити на а мінус b, а на а це а в квадраті, мінус а помножити на b це буде АБ, що ділиться. Добуток суми двох виразів на їхню різницю це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це а в квадраті мінус b в квадраті. Є? Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Це, що ділиться на c мінус 7, потрібно звести до знаменника 7 мінус c. Але 7 мінус c, якщо ми винесемо мінус за дужки, то буде мінус, і міняємо знак доданків на протилежний, буде не 7 мінус c, а c відняти 7. Є? Ну гаразд, то тоді виходить, що якщо у нас є вираз, це що ділиться на c мінус 7, то можна на мінус 1 помножити чисельник і знаменник, чи дописати мінус в чисельнику і знаменнику. То ми записуємо, що це буде мінус c, що ділиться на мінус c мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, вийде мінус c, а в знаменнику міняємо знак доданків на протилежний, буде 7 відняти c. Мінус винесемо вперед, буде мінус c, що ділиться на 7 відняти c. Є? Ну що ж, звели ми. Зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Зведіть дріб. Ну що ж, в першому завданні записуємо, що в нас вийшло 7m, що ділиться на m у квадраті плюс mn. А в другому завданні у нас вийшло 4х мінус 4y, що ділиться на х у квадраті мінус 2xy плюс y у квадраті. І в третьому завданні записуємо а у квадраті мінус АБ, що ділиться на а в квадраті мінус b в квадраті. І в четвертому завданні записуємо мінус c, що ділиться на 7 відняти c. Ну що ж, ось таке складніше завдання на зведення дробу до іншого знаменника. На цьому вправу завершено.